Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось на такого красунчика. Це імба світу танків Шкода Т п'ятдесят шість. На промзоні сьогодні хлопчина, до речі, він не так аж і давно отримав цей танк. Бачите, двадцять дев'ять пише біля танчика, тобто до чистого досвіду він так небагато і заробив. Тим більше, якщо зважаючи на те, що це преміум танк. І так, промзона, однорівневий бій, тобто всі восьмі рівні, тим більше, увага, без жодної артилерії в командах. І зараз таке образливе ми пробиття отримуємо від ворожого тигра другого. Ну, але нічого, ми звозимо, до речі, я так розумію, в повний боєкомплект голдових бронебійних снарядів. Так, двісті сорок вісім міліметрів пробиває голдовий бронебійний снарядик і альфи забирає чотириста шістдесят за одну пульку. Барабан на два снарядики по чотириста шістдесят з кожної. Так, і що ж? Роздаємо так, перший барабан вже пішов, дев'ятсот десять хітпонтів маємо в кишені, і зараз будемо дивитися на цікавий нікнейм нашої Шкоди Т п'ятдесят шість. Якось так він звучить, містер Трухля. Звісно, якщо я правильно прочитав. Пишіть в коментарях, звісно, правильно чи ні. І що, черговий барабанчик доходить до кінця, і зараз ем, наша Шкода Т п'ятдесят шість покаже щось, чого ви могли, звісно, не знати. Ну, більша половина е, людей цього не знала. Подивіться, куди пробиває двісті сорок шість міліметрів А Т п'ятнадцять. Так, пиши в коментарях, знав ти це чи ні, що можна в ліву рубку з, з лівої сторони А Т п'ятнадцять просто пробивати в оту рубочку. Чи кожний вистрілював командирку з правої сторони. Буде цікаво почитати ваші думки, а ми тим часом дивимося зараз на мінімапі, що відбувається в цьому бою. От права частина, якщо подивитися на мінімапі, це восьма дев'ята нульова лінія. Зараз пішов наш союзний раш по так званій зеленці. Так, другий снарядик зараз віддає чи ні? І так, віддав. Два снарядика знову зайшло. І зараз подивіться, куди противники вже піджали наших союзників майже вже впритул до квадрата, так, до лінії, точніше, С. Це нуль, вже туди аж доїхали ворожі стежки, і зараз наші союзники, швидше за все, зараз будуть передавлювати противників. Зараз ми виграємо по гарматах та по хітпойтам також, звісно. Ми зараз виграємо на чотири тисячі по хітпойтам на команду. На рахунок уже три нуль. три тисячі двісті сорок сім хітпоінтів уже напулькав наш хлопчина на Шкоді Т п'ятдесят шість. От чудовий сьогодні бій. Я вам скажу, він так багато він настріляв. На восьмий рівень дуже багато він настріляв. Звісно, як завжди, без жодних спойлерів. Так, Ой-ой-ой, ну хто цих Йосипів третіх вчив виїжджати від ромба? Треба їх перевчити. Ну, ну, ну хто? Ну ви бачили, просто передокручують бортики. Я ще розумію, наприклад, якщо противники мають ще кумулятивні снаряди, щоб е, якийсь там, бодай, екран чи якась гусениця спіткала отой кумулятив. Ну але коли мають противники такі, як наші Шкода Т п'ятдесят шість, оці бронебійні снаряди, є ще бронебійні підкаліберні снаряди, вони взагалі такого кута не боються, вони такі кути люблять. Так що, ну, це просто цікаво дивитися за цією ситуацією. Так, Т тридцять два, що він зараз зробив, не від... Ой-ой-ой, а це що таке було? Ви, ви чудово розумієте, як важко пробити Т тридцять два в, просто в башенку, в оту командирку. От. Я вам скажу тільки так. Я не, нещодавно грав на десятому рівні, я не пам'ятаю, це була, певно, Centurion Action X, і я ще й грав на кумулятивах. Т тридцять два в башенку я не міг пробити. Зараз ми з пробиттям двісті сорок шість міліметрів на Шкоді Т п'ятдесят шість в башенку, ще з якоюсь шаленою вертушкою в Русі Т тридцять два пробиваємо його в башенку. Чудово, чудово. От зараз просто феноменальне е, таке було пробиття. Мене аж порвало трішечки, бо тому що от таке бачити, ну, звісно, я не бачив ще, щоб хтось так пробивав башенку Т тридцять два. Ну, але не зациклюємося на ньо-, на цьому. Тим більше, що зараз нам, нас відділяє від шести ка тільки одне пробиття, я так розумію. І ВКшка зараз перший клієнтик, так уже понад шість ка. Зараз треба саме головне пробити ще другу, так що її робить, і вже шість шістсот з лишнім уже настріляв на рахунок дев'ять чотири. Наша команда сильно поро-, виграє по хітпойнтам та по гарматах. Зараз саме головне напулькати багато. От про що я і казав, зараз оце турбоперемога. От що, багато хто може в турбоперемозі чи в турбопоразці настріляти шикарні показники, а цьому нашому містеру Трухлянову, так, містеру Трухля, сьогодні вдалося настріляти багато. Вже сім тисяч шістсот вісімнадцять настріляно. Та п'ятдесят сьомий залишається шотний, ВКшка також, ВКшку вже забирає наш Б З сто шістдесят шість, та п'ятдесят сьомий забирає його. Розмінювалися так, доходить до кінця перезарядочка, забираємо тигра другого спочатку. І Т п'ятдесят сім ще якимось чином нас зараз і не пробиває. Тигр другий так само, насправді, він нас не пробив, хоча він був на голдових підкаліберних снарядах. І залишається три противника. Це Т тридцять два, це інший Т тридцять два. В команді противника було їх дві штуки. Одного ми забрали, точніше, це союзники добрали, якого ми якому ми залишили декілька хітпонтів, а це інший. У нього сімсот хітпонтів рівно. Виїжджаємо на нього, він ще й задницею стоїть, так і з легкістю маємо його добирати. Зводимося і так, дві пульки, а йому цього вистачило вже майже вісім з половиною тисяч настріляно і залишається тільки один противник. Це Ксор тисяча вісім. Можливо, хтось його називає Ксор десять нуль вісім. І він уже підсвітився. Так розумію, що він схований зараз від наших союзників. Доходить перезаряджання чергового барабанчику до кінця. Так, перше заходить. І зараз саме головне влучити та пробити і добрати. Так, що і робить наша Шкода Т п'ятдесят шість. двадцять три тисячі сімсот дев'яносто шість одиниць заробляє містер Трухля. Майстра, звісно, також заробляє. І першу позначку до гармати. І по епічних медалях незворушний основний калібр, воїн та сталева стіна. І напулькав він дев'ять тисяч сто сорок чотири одиниці. шість танків він знищив. дві тисячі сто сімдесят один чистого досвіду він здобув. Так, це багато. Це був однорівневий бій проти восьмих рівнів. А якщо б він стільки напулькав проти десяток, скільки було б чистого досвіду, він с-, ви собі просто уявіть. І з преміум аккаунтом тільки майже на дев'яносто тисяч срібла пішов плюс. Бій тривав шість хвилин двадцять сім секунд, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.